Діана блогер похизувалася, в яку суму обійшлися нові покупки для донечки, а це десятки тисяч гривень. Також обговоримо, скільки блогерка заплатила за пологи з епідуралкою, як сприймається материнство через тиждень після пологів, та чи об'явився батько донечки, ну і як назвала свою принцесу. В мене, до речі, є здогадка. Так от днями Діана похвасталася, що купила ось цей візочок для своєї доці.
Ця коляска 22 860. Знаєте, хочеться дитині купити саме лучше.
Також блогерка придбала заколисувальний центр.
І ось такий заколисувальний центр, дивіться. Він такий крісло гойдалка, 5940 буде.
А ще кокон і подушку.
Кокон 1200, подушка 250.
Ну і усіх цікавить, скільки обійшлися Діані пологи, тому слухайте далі.
Взагалі ні за що не платили, в мене була палата сімейного типу, взагалі просто все ноль. Навіть епідуралка, все безкоштовно.
А ще блогерка натякнула, яким ім'ям назвала доцю. Я думаю, що це Емілія. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях.
Я вам казала, в принципі, яким я хочу іменем назвати, хто був внимательний, той поняв. Було чотири імені, яким я хотіла б назвати.
Також Діана прокоментувала, як їй в ролі мами.
Я вже змирилася в ролі мами, дуже класно, легко і все дуже просто.
А ще сповістила, чи хоче ще мати дітей.
Можу вам сказати, що і надалі планую ще одну дитину народити. Діти — це реально щастя і це дійсно класно. Це просто реально.
Ну і молода мама показала на прохання підписників, чи зменшується її живіт після пологів.
Фактично живота немає, вже все стає плоско, як має бути. Ні, рівно тиждень, як я народила. Животик вже дівся, животика вже в мене все немає.
А ось щодо батька дитини, то Діана розповіла усю правду.
Як ти маєш справлятися сама без чоловіка, а скид мені одне. А що чоловік такого мені поміг? Я без чоловіка відходила всю вагітність.
Ну і блогерка відверто зізналася, як вона ставиться до свого колишнього.
Людина, яка не прийняла свою дитину, мені ніколи не була і не буде потрібна. Оформлю мати одиночку і виховую дитину сама. Не хуже, чим з чоловіком, та ще краще.